Зараз ви познайомитеся з незламним чемпіоном. І не тому, що він ніколи не просив пощади, тому що одного разу звернувся по неї. Ось його історія. Перше, що я за у дитинстві, я повинен зробити так, щоб батько пишався мною. я отримував схвалення від батька через бійки і випавку. він сказав: Ти повинен селяти в людей страх. Більшу частину свого життя Адам Віхл боровся за любов. Це почалося в два роки, коли його мама поїхала на реабілітацію, і залишила Адама на виховання батькові наркоману. Їхній союз будувався на алкоголі та наркотиках. Мої стосунки з батьком були скоріше дружбою не стосунками батька і сина. У мене був друг, з яким я випивав і гуляв, а не батько, який би направляв мене. Відсутність батьківського виховання призвела до того, що 12-річний Адам двічі пережив сексуальне насильство. Це знищило його самооцінку. Адам Зрозумів, що випивка і наркотики допомагають йому впоратися зі злістю і самобучуванням, принаймні на якийсь час. я не хотів жити. Я вважав себе невдахою. Мені здавалося, що я заслуговую на все це сексуальне і фізичне насильство. Я був постійно злий на себе. Я відчував порожнечу, і намагався її заповнити. Я страждав від тієї темряви, яку отримав. Його підліткові роки були суміш бійок наркотиків і в'язниці, після школи Адам перенаправив свою ненависть в русло ММА. Це спонукало його кинути наркотики, але вони постійно тягнули його назад. У мене був графік, я коловся, а потім кидав на пару тижнів і йшов на ринг. І відразу після матчу я знову коловся. ММА допомогло мені із самооцінкою. Мене почали визнавати, адже я вперше зайнявся чимось нормальним. Мені самому стало краще. До 27 семи Адам був непереможним чемпіоном дивізіону з результатом 4-0. Але він продовжував вважати себе негідним. А у 2017-му, коли Адам планував поїздку на змагання в Вегасі. Він зіткнувся з вибором. Я зупинився на знак Стоп. Пам'ятаю, як Бог сказав: твій шлях або мій шлях. Я ніколи раніше не чув, господа, мене трясло. Я знав, що це означало, або ти кидаєш наркотики, йдеш за мною. Але я сказав Ні, кинув понеділок, і наприкінці дня на мене чекав довічний вирок. Того вечора поліцейська перевірка перетворилася на жорстоку бійку, коли Адам під кайфом почав битися з вісьмома поліцейськими, перш ніж вони знерухомили його. Наступного ранку Адам прокинувся в одиночній камері, він був весь у крові та синцях. Він зрозумів ту ціну, яку доведеться заплатити за свій вибір. Я ніколи не вважав себе таким невдахою, і не відчував такої порожнечі. Я втратив все. Усвідомлення цього лише посилило його гнів. Його залишили в одиночній камері, через те, що він почав битися у в'язниці. Коли він попросив якусь книгу, охоронець дав йому біблію я відкрив її, і вона зачепила мене. Я не міг відкласти її. одне місце писання привернуло особливу увагу Адама. Послання до Римлян 8.38.39. Я переконаний, що ні смерть, ні життя, ні ангели, ні влади, ні теперішнє на майбутнє, ні сила, ні висота, ні глибина. Ні якесь інше творіння не може відлучити нас від любові Божої, яка є в Ісусі Христі, нашому Господі. А для людини, яка завжди вважала, що не заслуговує на любов, і не може її прийняти. Це стало відкриттям. Я не повинен заслуговувати. Мені потрібно лише запросити його, і я матиму вічне життя з ним в любові. Я вперше прийняв любов. Я сказав: Добре, Боже, я готовий, я віддаю тобі своє серце і просто перед судом Адам погодився на семирічний термін. Перебуваючи у в'язниці, він відкрив групу з вивчення Біблії. Це допомогло йому зрости в любові до Бога. Через три з половиною роки Адама випустили зудо, але без системи підтримки він знов повернувся до залежностей. я грався з тверезістю. Я прийму лише одну дозу. Але я був справжнім наркоманом. Я приймав одну дозу, а потім десять днів не злізав з наркотиків. Я цілими днями коловся, забувши про все, що хотів робити, і про Бога теж. Через рік після виходу з в'язниці Адам вирішив, що з нього досить. Одного разу після прийому метамфетаміну з фентанолом він вирішив все це залишити. Я розумів, якщо і далі прийматиму наркотики, то покінчу з цим життям. Одного разу я хотів колотися, але голка не заходила. Поруч зі мною сиділа жінка. Пам'ятаю, що побачив у неї темну демонічну присутність. Вона сказала: Я допоможу. І коли вона вставила голку і натиснула на шприц, він просто вибухнув. Я зрозумів, що це було божественне втручання. Я встав. Зібрав речі, сів у машину і поїхав. Через дві милі я з'їхав у яму, тому що у мене було передозування. Він прокинувся за кермом весь у крові і без сил. Він, нарешті, був готовий повністю віддати своє життя Богу. Цього разу питання було не в моєму чи його шляху. Це було питання життя і смерті. Пам'ятаю, як віддав йому все. Я не хотів боротися чи займатися чимось іншим. Я просто хотів жити, бути тверезим, щоб Бог пишався мною. Протягом наступних кількох місяців Адам почав відновлювати своє життя. А він здобув свободу від залежності завдяки старанній праці та неупинній Божій любові. Чим ближче я ставав до нього, тим більше я розумів його любов. Я став залежним від цієї любові, але мені потрібно було. Спочатку упустити його, зруйнувати стіни. Він продовжив виступати в ММА, але тепер використовуючи його як платформу, щоб прославляти Бога. Адам також примирився зі своїм батьком. Одного разу він подзвонив мені і сказав: Я бачив, що ти робиш, і я пишаюся тобою. Тепер ти став для мене тим прикладом, яким я повинен був бути для тебе. Ми віруючи, можемо жити так, щоб вони бачили нас, і хотіли того ж. Сьогодні Адам допомагає іншим позбутися залежностей через служіння незламний. Він хоче, щоб усі пережили любов і надію, які має лише Ісус. Я хочу, щоб вони знайшли свободу, мир, успіх, відчули Божу любов. Він завжди поруч. Я хочу сказати вам, що це найкраще, хоч і не найпростіше рішення. Якщо я зміг це зробити, то ви теж зможете. Адам сказав, що він залежний від Божої любові. Це дивно і прекрасно, але деякий час він чинив опір. Він відмовлявся прийняти її. Зрештою він погодився зруйнувати стіни, але спочатку вона його не цікавила. Можливо, у вас є щось спільне з Адамом. «У мене було. Я жив так. Я не був готовий віддати всього себе Господу. Адам почув голос Божий, коли ще не був віруючим. Він почув, як Бог уперше звернувся до нього. Адам чи вибираєш ти свій шлях, чи мій шлях? Він сказав: поки що ні, я не готовий до твого шляху. це саботаж проти себе. Багато з нас чинили так. Відкладена слухняність це неслухняність, яка саботує наше життя. В Єфесян 4 сказано. Що ми свідомо чи не свідомо можемо дати місце ворогу? у нас є ворог, який ненавидить нас, і ми можемо дати йому територію в своєму житті. Знаємо ми про це чи ні? Коли ми відмовляємося і говоримо, Боже, я знаю, що ти кличеш мене, але я не готовий віддати залежність своє життя або своє серце. Чого ми чекаємо? Я не хочу, щоб поплічники сатани повідомляли про вашу ізоляцію або пригнічений дух. Я хочу, щоб вони бачили чоловіка або дружину Божу, які міцно стоять у Господі. І коли вони чують голос Божий, вони реагують послухом. Багато з вас знають, що Бог хоче чогось більшого для вас не лише від вас, але й для вас. Бог не закликає вас, щоб ускладнити ваше життя. Він закликає вас, тому що має великий план для вас. Іноді життя залишається важким. Адам каже, що йому довелося попрацювати. Ваші обставини можуть не змінитися миттєво на відміну від вашого серця. У вас є вічний дім на небі, і Святий Дух Божий приходить жити у вас. Біблія каже, що це той самий Дух, який Воскресив Ісуса з мертвих. Чому ми чинимо цьому опір? Чому ми чинимо опір цьому запрошенню? У посланні до Римлян сказано: кожен, хто покличе ім'я Господнє, спасеться. Ось що таке: спасіння. І сьогодні я закликаю вас. Скуштуйте і пізнайте, як каже псалмоспівець, який добрий Господь. Ви втомилися боротися з тим, що Бог задумав для вас. Ви втомилися робити все по-своєму, саботуючи своє життя. Моліться зі мною, Боже отче. Я підношу тих, хто чує твій голос або відчуває щось у своєму дусі. Ти звертаєшся до них, Господи Боже. Я молюся, щоб вони не давали місця ворогу у своєму житті. Нехай вони оберуть тебе, і коли вони покладуться на тебе, нехай почнуть бачити плід у своєму житті. Все це відбувається завдяки послуху і слідуванню за тобою. Ти покликав нас слідувати за тобою. Я молюся, щоб у людей була сміливість для цього. Нехай залежності і кайдани зникнуть зараз. В ім'я Ісуса існують мови спілкування, яким не потрібні слова. Наприклад, мова тіла. Мова жестів. Вони зрозумілі багатьом, але не всім. Мову доброти розуміють всі, навіть глухі та сліпі. Коли моя дитина залишається наодинці з гаджетами, я не впевнена, що вона у безпеці. В інтернеті дитина часто стикається з агресією і жорстокістю, і мені не все одно, що вона дивиться. Адже небажаний контент негативно впливає на її характер. Тому я обираю додаток Біблія від суперкниги: це захоплюючий інтерактивний продукт, в якому є все, що цікавить дитину: ігри, відео, пізнавальні матеріали. Завантажте додаток відкрити суперкнигу дитині. Діти на вулиці обзивали Х'янга і дражнили за те, що він був слабким. але вони не знали, що хлопчик народився з отвором у серці. І без операції він би помер. Х'янг з усіх сил намагався відповідати своєму імені, яке означає сильний і міцний, але його однокласники придумали йому інше прізвисько. Один хлопчик обізвав мене слабаком. У мене не було сили, тому я розфарбовував з дівчатками і робив паперові літачки. Я сказав Ван Янгу, що теж не був особливо сильним у дитинстві, але коли почав займатися спортом, все змінилося. Я сказав йому, ти теж зможеш таким стати. Хлопчик вирішив пограти в баскетбол зі своїм батьком і опинився в лікарні. Його губи, обличчя посиняли. Він весь був у поту. Лікар сказав, що він все своє життя буде слабким, тому що у нього у серці отвір. Ми не знали про це нам сказали, що без операції отвір буде впливати на його фізичний і ментальний розвиток. Ця новина мене розчарувала. Згодом стан Х'янга погіршився і лежав у ліжку, тримаючись за груди. йому бракувало повітря. Якщо так буде продовжуватись, його тіло здасться, і він помре. Я сказав мамі, що зі мною все гаразд, бо не хотів, щоб вона хвилювалася і плакала. Але насправді мені було дуже погано. Потім він почав кашляти, і у нього піднялася висока температура. І тоді я на спині відніс його до лікарні. Лікар сказав, що отвір у серці занадто великий. У будь-який момент у Х'янга може статися серцевий напад. І він був слабкий, лежав у мене на руках. Його тіло високло, він був ледь живий хлопчику потрібно було якомога швидше зробити операцію, але сім'я Вон не могла її оплатити. Тоді лікар розповів їм про операцію благословення. Коли ми дізналися про те, що операція благословення може нам допомогти, хмари розійшлися. Волонтери організації навіть помолилися за нас і сказали, що люблять нас, тому що Бог першим полюбив нас. І завдяки вашій допомозі, лікар закрив отвір у серці Ван Х'янга. Тепер У нього хороший апетит. Він швидко росте. щодня ми ходимо на прогулянки і він йде найшвидше з усіх. Він кардинально змінився коли я дивлюся на його чудову посмішку, то відчуваю радість. Тепер однокласники більше не насміхаються з мене. Нарешті моє ім'я відповідає мені. Я впевнений, здоровий і сильний. без вас наш син помер би. ваша величезна любов врятувала нашу сім'ю. щасливий, здоровий і сильний, з прекрасною посмішкою переможця І все це завдяки вам, партнери CBN. Ви змінили життя Ван Х'янга і його сім'ї ми дякуємо вам за підтримку. Адже ви змінюєте життя, коли жертвуєте на операцію благословення. Ви змінюєте життя таких людей, як Ван Х'янг, коли приєднуєтеся до клубу 700. Ми щиро дякуємо вам. А якщо ви ще не стали членом клубу 700, але хочете змінювати життя людей по всьому світу. приєднуйтеся до нас. Завітайте на наш сайт, адресу якого ви бачите на екрані. Ми чекаємо вас. Тілення, звільнення від залежності, відновлення життя. Бог і сьогодні рятує від гріха та смерті. Він не змінився. Нехай про це дізнається у кожному домі через програму Клуб 700. Долучайся до проповіді: стань партнером та підтримуй фінансово створення нових програм Сібіен Еммануїл. Пожежник Бен Шольц під час відпрацювання навичок упав із тридцятиметрової драбини. Спочатку всі вирішили, що він мертвий, однак Бен вижив і пройшов такий шлях відновлення, у який навіть важко повірити. 5 червня 2017-го пожежник рік Роллс займався ранковою рутиною на п'ятій станції в Анкориджі, коли почув гучний звук удару об землю. Я помітив, що автодрабину було піднято на всі 30 метрів. Потім побачив Бена на землі. Я думав, що він помер. Не можна упасти з 30 метрів і вижити. Шейн Вескот був першим медиком, який почав надавати допомогу Бену коли я побачив, з якої висоти він упав, то не очікував нічого хорошого. Я б сказав, що його травми були несумісні з життям. я не знаю, як можна описати його стан іншими словами. Бена доправили в лікарню Провіденс, а його батьки Джон і Джен Шульц очікували відомостей про його стан коли ми приїхали в лікарню, то побачили Бена з перев'язаною головою. З-під пов'язки текла кров. Я щойно побачивши його, одразу ж почав молитися. Бена одразу відвезли на операцію. Лікарі виявили в нього дифузне аксональне пошкодження головного мозку або дап. Це найважчий вид травм головного мозку. головним лікарем Бена понад 15 років була доктор Кеті Олберт. Вона приїхала до його батьків і обговорила стан Бена з командою медиків імовірність того, що бен виживе, була вкрай малою. Ніхто з лікарів не бачив, щоб люди з такими травмами, як у нього, поверталися до нормального життя. А якщо вони і виживали, то до кінця свого життя вони залишалися інвалідами. Я зірвався і закричав, бо не міг повірити, що це відбувається з Беном. Я готувався до того, що він не виживе. Я бачила, як Джеф заплакав, і подумала: «Господи, що відбувається? Що ти хочеш, щоб ми зробили? А він сказав: моліться з надією. Бен перебував у параційні, а його батьки зателефонували рідними членам церкви, просячи молитися за нього. Бували моменти, коли я злився на Бога. Я втомився молитися. Я думав, навіщо ми все це робимо? Але по правді кажучи, моя надія зросла, коли люди почали писати. ми молилися за вас. Ми з вами Це змінило все. і це додало мені сил. Через кілька годин Бена вивезли з операційної в стабільному, але вегетативному стані. Через місяць його перевели до лікарні Крегу Денвері, Колорадо, де працює команда, що спеціалізується на травмах мозку. Ще три місяці його рідні та друзі молилися і сподівалися на диво. Однак Бен продовжував залишатися в комі і не виявляв ознак відновлення я зайшов до Бене і почав знімати його. Я сказав: сину, ти бачиш мене? Він розплющив очі і подивився на мене. Тоді я сказав: «Так, ти бачиш мене? Слава Богу. Це було неймовірно. Хоч Бене був у свідомості його стан було важко передбачити. Йому належало перенести кілька операцій, пройти безліч курсів реабілітації та, за прогнозами лікарів, до кінця життя залишитися в інвалідному кріслі. Однак, коли він нарешті повернувся на Аляску на пожежну станцію, то увійшов сам без допомоги. Коли я повернувся на п'яту станцію після року реабілітації, то був неймовірно радий. Моя команда зустріла мене в аеропорту. Я був щасливий, що Бог втрутився в мою ситуацію. Я вважав це успіхом. Так, я повернувся. Але я більше не міг служити громаді в ролі пожежника і медика. мені було водночас радісно і сумно, тому що на кожному етапі мого відновлення моє майбутнє виглядало по різному Незважаючи на всі прогнози, Бен із кожним днем почувається все краще. Він одружився з Карліною і тепер працює в службі порятунку Анкореджа. і Джен Шульц вірять, що сила Божа і підтримка друзів це ті причини, завдяки яким їхнього сина можна назвати ходячим чудом. я пам'ятаю, як його батько розповідав нам, що молився про те, щоб Бен прокинувся. Згадав, хто він, і зрозумів, що сталося. І він просив у Бога конкретні речі для Бена. А Бен отримав навіть більше. І знаєте, сьогодні дивлячись на нього, важко уявити, через що він пройшов. але він нормальний, активний і веселий хлопець. Ми всі дуже щасливі за нього. Продовжуйте сподіватися і молитися. Тепер це наш девіз. Ми молилися. Інші молилися, і ми побачили Бога в ділі. Біблія каже, що багато чого може посилена молитва праведного. Це означає, що ми маємо просити допомоги в інших. Ми не повинні здаватися. Дуже важливо звертатися до людей і говорити: у мене є проблеми, я потребую молитви. Саме так вчинили ми я став набагато краще розуміти неймовірну силу нашого небесного отця, навіть коли не залишалося надії, і з мене йшли останні краплі життя. Бог зміг підняти мене для нього. немає нічого неможливого. Падіння з 30 метрів і травми несумісні життя. Ви чули, як батько Бена сказав: я закричав від болю. Це був неймовірний стрес. Можливо, ви теж стикалися з подібним або хтось із ваших близьких, а його мати отримала слово від Бога молись з надією. Саме це ми і хочемо зробити шарлін за вас я не знаю, чи молиться хтось do. за вас. Я не знаю you know. вашої ситуації. Ми хочемо молитися з вами в дусі надії. Але перед молитвою ось ще кілька відповідей на молитву, які зміцнять вас у вірі. Ось що нам надіслала лінет поштою. Я щодня страждала від мігрені і кілька місяців приймала ліки. ми щодня дивимося клуб 700. Наприкінці програми, коли ведучі молилися, вони сказали, що. Що будуть молитися за тих, хто страждає від мігрені. Це було про мене. Я подивилася на чоловіка і сказала: Думаю, я прийму цю молитву. Ми з чоловіком молилися разом із ведучими. Ось що пише Кімберлі: у мене постійно було печіння в горлі. Було таке відчуття, ніби я плавлюся зсередини. Я витратила тисячі доларів на обстеження, і мені доводилося спати в кріселі. У березні я була в поганій формі і попросила батьків помолитись за мене. Коли батько молився, я почула, як Бог сказав мені, я стілю. Тебе щоб ти підбадьорювала інших, 19 червня, бог дав Гордону слово знання, яке стосувалося мене. Він сказав у когось кислотний рефлюкс. Ви відчуваєте печіння у кишечнику просто зараз. Ви знаєте, що це про вас, тому що вам доводиться спати у кріслі. Ці слова були про мене. Господь стілює і відновлює мене. Будемо молитися. Боже Отче, ми згадуємо 45-й псалом. Бог нам притулок і сила, швидкий помічник у біді. Боже отче. Ми шукаємо сьогодні притулку у тобі. Я хочу молитися за сім'ю, яка волає до тебе. Вони просять за сина, чиє серце настільки слабке, що ледь б'ється. Страхи Жах переповнює цю сім'ю, я молюся про те, щоб це серце почало нормально функціонувати, щоб відновилися його сили. Нехай сила прийде в серце і навколишні його органи. Господи, ми молимося з надією за тих, хто страждає від проблем із серцем. Ми молимося про відновлення здоров'я в ім'я Ісуса. Так. отже, молимося за тих, хто втомився. Як сказав батько у тій історії, ми втомилися молитися. І тоді інші люди прийшли до них і почали молитися за них. Господи, ми молимося за тих, хто слаб у молитві. Як друзі, які взяли свого товариша і опустили його через дах до Ісуса. Ми молимося про те, щоб ти зміцнив сьогодні таких людей. нехай вони почнуть бачити те, про що просять тебе в ім'я Ісуса. Отже, ми. Ми проголошуємо велиття чудес, проголошуємо божественне велитя зараз в ім'я Ісуса, зцілення, які затрималися, проблеми в шлюбі, Отче, блудні діти. Ми проголошуємо прориви зараз в ім'я Господа Ісуса Христа. Дякуємо, Отче, що чуєш нас і відповідаєш на молитви. Я молюсь разом із Шарлін за тих, хто знесилений у молитві. Ми не хочемо давати місце ворогу. Ми читаємо про те, як Ісус був спокушений у пустелі і Сатана відступив, щоб повернутися до нього іншим разом. Господи Боже, коли наш дух пригнічений, ми схильні віддавати частину свого життя ворогу. Господи Боже, я в згоді Шарлін молюся про силу Святого Духа. Нехай дух людей підніметься зараз. Ми молимося у вірі. Господи Боже, Ти вірний. Є люди, які кажуть, Боже, де ти? Я молюся про те, щоб сьогодні вони побачили чудо, почули твій голос, пережили дотик твоєї руки в ім'я Ісуса. Я молюся про те, щоб вони зміцнилися у вірі. Так, отже, ти сказав, що ті, хто сподіваються на Господа або чекають на Господа, оновляться в силі, побіжать і не втомляться, підуть і не стомляться. Молимося про це в ім'я Ісуса. Амінь. Амінь. Дякуємо, що були з нами. Ми раді були постати. Вам. На нашому Ютуб-каналі ми розмістили ще багато історій, які будуть вам підкріпленням. А закінчимо ми словами з 36-го псалма: втішайся Господом, і він здійснить бажання серця твого. Ми молимося, щоб ви пережили це. Дякуємо, що були з нами. До швидкої зустрічі.